Позивач Мельников Федір Олексійович вимагає дві тисячі двісті сорок гривень відшкодування матеріальних збитків від власника дачі, яку охороняв. Відповідач Гребьонкін Анатолій Степанович виплачувати гроші відмовляється.
Я живу в дачном поселке, в котором находится дача Анатолия Степановича. На зиму он уехал в город, и я нанялся к нему сторожем на дачу.
Шановний Федор Олексійович, трудовий договір з ним чи просто договір про...
Устный был договор.
Тобто ви не реєстрували його ніде?
Не реєстрували. Я вначале обрадовался. А что? Да живу в поселке долго. Да еще рядом, недалеко от дачи Анатолия Степановича. Думаю, за сто пятьдесят гривен в месяц, то я с удовольствием займусь этой работой.
Ну, так а чого ж ви позов до нього?
Однажды, однажды мне показалось, что на чердаке кто-то есть.
Ви, ви...
Я вот...
Це ви з дому свого побачили?
Нет, це было ночью.
Ні, ну ви ж, ви що, у нього в приміщенні жили?
Да, ночью.
Мешкали там прямо? А вдень чи тільки вночі?
Ночи.
Вночі ви мешкали в його приміщенні, зрозуміло.
Так. И я, старый...
А ключі...
Э, да, я брал у него ключи. С самого начала.
Це він зразу віддав чи кожного дня якось давав?
Да, сразу с самого начала віддав ключи мне.
Ага, зрозуміло, так. І що ви там почули?
Ну, мне показалось, что на чердаке кто-то есть. И вот я вот старый дурак полез туда проверить, что ж там такое.
Ну, так вибачте, я так розумію, що ви без забобону цих привидів не боїтеся, да?
Не, не. Я э, полез на чердак.
А скажіть, будь ласка, вас відповідач інструктував, як діяти в випадку, якщо хтось щось там, хтось буде в двері ломитися, чи там, як ви кажете, на горищі якісь шуми?
Не, ничего не было. Ничего мне не говорил.
Тобто вам він сказав на, врас... на власний розсуд?
Взял меня сторожем на работу и все. Проследи, чтобы был порядок.
Ну, Федор Олексійович, ви розумієте, якщо ви працювали, як кажуть в міліції, група затримання, то це одне. Ви ж так, ніби, як кажуть, не дуже такого атлетичного складу. Якщо б там був якийсь порушник, ви б його змогли скрутити, може ви каратист подпольний.
Да нет.
Ну, а навіщо ж ви туди полізли?
Ну, я ж должен выполнять свои обязанности, хорошо. Я полез туда посмотреть, в чем дело.
Так, і що там побачили?
Да не успел я опомниться, как я попал вот в этот капкан.
Зрозумів.
И на голову мне, и на голову мне,
Ну, я охотник, знаю, як мисливець, що це таке.
и на голову мне упало еще и бревно.
І велике.
Тяжелое.
<clears throat> І як ви після цього себе почуваєте?
Капканом, капканом мне разворотило ногу.
Так.
А э, в результате того, что упало бревно, я получил сотрясение мозга. Вот справка из больницы.
І це воно сказ... А ну-ка дайте, будь ласка. Ви зараз себе нормально почуваєте?
Да, так.
Ну, слава Богу. Так, ну зрозуміло, так, відповідач. Ви справді наймали позивача на роботу?
Я наняв Федора Алексеевича сторожем к себе после того, как у меня м, дважды обворовывали дачу. Цього я не, ніяких е, пристроїв не, не робив. Я, е, я зро- зробив капкан.
А що ви зробили?
Я вам кажу, що мені е, треба було, е, оскільки це е, воришки е, мелковатые, е, просто поймать, отучить, отвадить и наказать. Вот такая э, была цель. Поэтому я знал, что уже в в квартиру, в дачу они уже лезть через окно не будут, потому что решетки стоят, через дверь тоже, а наверх будут полезть, потому что э, во всей округе известно мы.
А бревно? Бревно навіщо?
А?
Бревно навіщо?
А бревно? А бревно, ну, то, щоб приголомшити трохи, щоб налазив.
Так, а ви вважаєте, що для дрібного воріжки і колоди, і капкан це не занадто буде?
Ні. Не, воришка-то он не по, не по росту дрібний, он так, э, я думаю, что алкаш крепкий, вот. <laughs> Вот, да.
То ви знаєте цю особу, яка лазила до вас?
Я цієї особи не знаю, ні, я, в мене ціль, ціль була, цель була узнать эту особу и поставил, поставил тот капкан, да? Вот, но иди знай, что э, э, нечистая понесет моего коллегу по рыбалке <laughs> на чердак. Ведь моя, э, мой дом, моя, моя крепость, да?
Так я вибачаюсь, ви ще і...
Мой дом, моя крепость.
Ваша честь.
Я мог бы и двустволку приспособить, да?
Ваша честь. Ваша честь. Я нанялся...
А навіщо там тоді охорона?
Хай не, ле- нехай не лезет.
Ваша честь.
Шановний відповідач, зачекайте, позивач.
Что-что?
Тобто ви ставите, шановний, на один рівень життя людини гарної чи поганої і якісь ваші дрібні, е, як кажуть, ну так, в мирових масштабах, вудочку, телевізор, коньяк, харчі. Для вас це рівень один і той же цінностей.
Рівень в тому, що э, капкан на смертельно летальный исход не был рассчитан.
А бревно на що розчитано, колода?
На летальный нет, нет. Я знал, что приголомшит, а потом я буду уже э, обращаться и в органы, и, и показать пальцем, кто это так- такой лазил у меня. Раз, второй и третий пришел. Вот.
Ну, а результат який, відповідач?
Ваша честь.
А результат?
То це що, позивач, вибачте, винен в цьому, цьому? Як трапилось так, що позивач, ну, не знав про те, що ви зробили це?
Результат так. Е, справа в тому, що позивач на мій капкан теж глаз положил, да?
И когда мы возвращались э, с рыбалки с уловом, с разницей, значит, один к трем, в лучшем случае два к трем, у него в глазах мелькали такие недобрые огоньки, и скулы, и скулы скрипы.
Бачили ви, які огоньки зараз у вас мелькають?
Ну, зараз, бо я на вас дивлюся, ваша честь.
Да от я й дивлюсь. Ви більш нікого з села собі на охорону не запрошуєте?
З села?
Навіщо ви його наймали, якщо ви його в чомусь підозрюєте?
Е, підозрюю, саме тому, що він е, на, на словах, е, в компліментах е, моєму е, спиннингу не стеснялся. Ах, какая вещь, от штука мне бы. И еще, ваша честь, зачем, спрашивается, э, было поставлять голову э, не под бревно, а под э, опасность? Ведь если э, что-то зашурудило на э, чердаке, так это явно преступник. А, естественно, э, вооружен. Не говорю, что там огнестрельным, но э, железяки кусок, наверное, он имел. И только ты башку туда сунул, он тебе тюк по теме, и будь здоров.
Ваша честь, я нанялся, я нанялся на...
Гаразд, відповідач, зрозуміло.
Ваша честь, Ваша честь, я нанялся сторожем всей дачи.
Позивач, скажіть, будь ласка,
Я старался хорошо сделать свои обязанности. Днем со своей усадьбы...
ви тепер розумієте, що ви нанялись випробувачем?
Да, так и получилось.
Скажіть, будь ласка, позивач, вас відповідач попередив про ті е, дії, які ви повинні вчинити, якщо, якщо хтось полізе в це приміщення?
Да откуда ж мне было, Ваша честь, откуда ж... Откуда мне было знать, Ваша честь, что он там поставил такие вот капканы и бревна? И я спокойно занимался своим делом. Днем с моей усадьбы дача видна его. Ночью я ходил туда ночевать каждую ночь.
Зрозуміло. А на рибалку вдень ходили?
Но это еще когда летом мы с ним были в поселке вместе.
А тоді, коли охорону вели цього приміщення, не брали у нього його снасті порибачити?
Это же было зима.
Все ж таки гарні снасті.
Ё-моё. Ну нахрена мне нужны его снасти?
Ну а навіщо вам було на чердак лізти?
Ваша честь, я... Нахрена мне нужны его снасти, ваша честь?
Прошу порядок підтримувати.
Я с обыкновенной деревенской удочкой поймал рыбы больше, чем на, свою, на свой спиннинг.
І він дещо поймав.
И подсластил я ему из-за его спиннинга.
Ай-яй-яй.
Подсластил просто на японский спиннинг, чтобы успокоить его. Чуть-чуть.
Скажіть, будь ласка, позивач, які ще докази, от крім цього, ви можете і документів надати суду?
Ну, крім усього і то, що я вилічився в больнице, більш нічого нема. Кроме этого, есть э, то, что э, квитанция есть об уплате за лечение.
Давайте, будь ласка, це ви дві тисячі двісті сорок гривень.
Прошу, передайте. две тысячи двести сорок гривен.
Так, давайте дивимось.
Да, ліки відповідно до довідки. У вас, відповідач, є щось?
У мене є думка така, що э, ничего ему не прислышалось, Федору Алексеевичу, ничего ему не привиделось, кроме моего спиннинга.
Да что там не привиделось?
Да.
Все, нахрен он мне нужен твой спиннинг, я уже говорил тебе.
И мне кажется, одно, ну, я тебя не перебивал.
И больше я с тобой никогда не связываюсь.
Я тебя не перебивал.
Отдай мне долги и все.
Я тебя не перебивал, Алексей Федор, Федор
Отдай мне за лечение деньги и все.
Позивач,
Алексеевич.
И я не хочу слышать больше. И с тобой больше не связываюсь.
Я так думаю, что он согласие э, дал стеречь мою дачу только из-за того, чтобы быть поближе к моему э, чудо-спиннингу и при случае, да, и при случае тю-тю.
враховуючи, зрозумів, відповідач, у вас ще є що-небудь додати суду із аргументів, доказів?
Так. У нас э, хоть э, э, устное было соглашение, на чердак я его не посылал. Он, он решил, что он уже полноправный хозяин и начал э, лазить, куда не лезет. Вот и результат.
Не так все это. Не так.
А ви радійте, ви радійте. Деякі протитанкові міни ставлять на горище. Суду зрозуміло все. Якщо у сторін нема чого додати, суд іде для прийняття рішення.
Есть добавить что.
Що ще?
Ваша честь. Оце більше я з ним не связываюсь. И после этого случая там в, дерев... в поселке никто с ним связываться больше не будет. Оце можно такое подстроить, ну?
А ты откуда знаешь?
Ну, суд врахує і це.
Сам себе построил, я еще и виноват. Ну надо что.
Рішення суду. Оскільки відповідач доручив позивачу охороняти свій будинок, суд вважає, що сторони дійшли фактичної згоди до е, того, щоб вступити в цивільно-правові відносини одна між одною, тобто в договірні відносини по охороні будинку. За своєю суттю, відповідні договірні відносини передбачали сповіщення позивача про всі особливості охоронюваного ним майна. Проте відповідач не сповістив про можливу небезпеку позивача. Виходячи з того, що шкоду здоров'ю позивача було спричинено виконанням його обов'язків і злочинною недбалістю, на думку суду відповідача, суд на підставі тисяча сто дев'яносто шостої статті Цивільного кодексу приймає рішення задовольнити позовні вимоги позивача та стягнути на його користь з відповідача дві тисячі двісті сорок гривень відповідної шкоди, який позивач потратив на лікування. Вам, відповідач, суд радить застосовувати заходи безпеки, рівноцінні тій загрозі, яка може трапитись з відповідним вашим майном.
Дякую за пораду. Моя хата, моя фортеця.
Рішення прийнято.
Я считаю, что капканы на людей ставить нельзя.
Э, мой дом, моя крепость. Могу любые меры применять, чтобы ко мне никто не лазил, если я его не приглашаю. И, как я уже высказался в заседании суда, мог и двустволку направить на входящего на чердак.